Друзі, дивіться, кого я вам сьогодні хочу показати. Містер Пухнастість. Офіційно його звати Ей, Версаче. Йому 2 місяці з невеличким хвостиком. Він ну дуже пухнастий. Дивіться, що робиться. Дивіться, це в 2 місяці. Уявляєте собі, який він буде пухнастий хвостик біленький. Ось. Він триколор. Оце бровки, бачите, щічки. І ще отут усередині вух. Ось. Буде яскраво-яскраве руде. Тобто не просто руденьке чи там коричневе, а яскраве руде, у його тата так. І він, ну, видно з досвіду, ой ти ж господі, що він буде саме таким. Ось, він продається в улюбленці, недорого. Живе в Києві на Нивках, ну ви знаєте, да? Ось, і ми, якщо він вам подобається, ми з задоволенням познайомимось, його познайомимо, з вами познайомимось. Ну, тобто приїздіть до нас. Гарного всім дня!